Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 19 липня, день розпочали із відвідування господарства Володимира Григоровича Полив'яного. Ми побували на багатьох полях, переділи за високий урожай, побачили, як працює техніка, але зараз трохи більш точніше. Володимир Григорович, скільки у вас до збирання ранніх зернових цьому році? Ранніх зернових у нас виходить, десь. Пшениці 900 гектарів, і ріпаку 600 гектарів. Змолочено на даний час, оце на сьогодні 150 гектарів, Пшениці. Пшениці, да. ріпак тільки обмолотили, а погодні умови. Помішли крає. Да. Ну, от, е, е, як би сказати, початок е, збирання врожаю, ми побачили, що на полях працює 3 одиниці е, потужної зернозбиральної техніки це джундіри разом із тракторами, які вивозять зерно, розвозити, бачу, по місцях, де можна його покласти на певний період до продажу. От який урожай на сьогоднішній день по пшениці? По пшениці плануємо урожайність 60-65 центрів. Ну, буде, буде, буде видно при кінцевому, пшениці, кінцевому до збирання. Ну, На даний час по, по, по полям, у яким є е, дошу, ну, 56. Зараз виходимо на 56. Тобто в межах 55-60 воно повинно десь бути на перших полях. Ну, Ми ж, як завжди, знаєте, як, е, ми спочатку збираємо там, де гірше, а залишаємо там, де краще поля вже на, на, на залиш. Так. В основному, з якою фірмою працюєте по е, насінню? По насінню у нас е, провідна фірма ЛНЗ. Ми давно з ними співпрацюємо в. Це мансант. Так, ну, да, це мансанта, а ну, вона вже у нас в Україні. Вони ну, батьки всі форми завозять, вирощують і нам тоді дають. Ми побували на полі ріпака. Безумовно, він вразив нас як і потенційною врожайністю, так і висотою самих рослин на цьому полі. Знову ж таки, це з тою чи фірми ви працюєте? Так, да, це теж Монсанта. Врожайність плануємо 30, а там буде видно все, ну, все погодні умови. Так, так, так. Все буде залежати від того, як вдасться підійти до того, що зрілий ріпак, і часто його зібрати. Ну, у вас три комбати, я думаю, що ви о, все це зробите дуже, досить, досить, досить швидко. Хоча ще багато залишається озимої пшениці. Хочу сказати, що в нас у в, в, в нашій громаді посіяно більше ніж 6 тисяч озимої пшениці, а зібрано за тисячу гектар, тому що ну, тільки почали, оскільки мішали погодні умови, як мішали. Дощ іде одному, одній культурі він сприяє, а іншій культурі він поки що заважав. Але на сьогоднішній день ще ми поки що у е, агрономічних термінах, тих, що які якраз можуть бути 15 липня це нормальні терміни. І е, е, за більше ніж 1200 гектар посіяно в цьому році ріпака, то от Володимир Гроч назвав, що його половина якраз ріпака. І в нас посіяли ріпака в цьому році значно більше по господарствах, і фермерських господарствах, і інших. Тому, ну як би сказати, вважаємо, що ця культура вона повинна бути в нас і вона повинна давати результат, в тому числі і фінансовий для господарств. Об'їжджаючи господарство, ми. Замітили, що у вас дуже велика кількість техніки фірми Дженнір. І комбайни, і трактори, і інша техніка. Ви працюєте от по американським технологіям з американською технікою, громадом ровною і посівною? Да, ми повністю перейшли на американську технологію. Це років чотири назад, починаючи віднесення безводного м'яку і кінчаючи. Ну, всеми, ну, агротехнологіями. Техніка John бо вона надійна, вона проста, і плюс сервіс хлопці, можу похвалити да, Любицьку філію mm -hmm. сервісників, дуже молодці хлопці. Приїжджають в будь-яку минуту дня і ночі то, що, то, що треба, і все роблять. І... Самонадійна техніка. Ми випробували різні марки, ну це самонадійні. І от коли ви були на полі, де був посіяний озимий ріпак, ви сказали, що ви працюєте там з одною фірмою, яка супроводжує посів і приїжджає агроном. От, наскільки вигідно це, от, от, такі от, взаємовідносини? Е, ну вони ж не, ці взаємовідносини складаються не, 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 не один рік. Але Везум... співпраця теж там. Чотири роки. роки ми працюємо на однією фірмою, просимо у них допомоги по агрономії, просимо супроводу по деяким Побробітку. не поробітку. Ні, а допомоги агромічної. Саме головне агрономічна допомога. То що будь-який фермер не все може побачити на вебінарах і по інтернету. Це потрібен спеціаліст, такого фахівець такого рівня. Щоб вирощувати е, постійне дороге зерно, е, щоб воно дало віддачу на 100%. У зимурі 30, це ну, треба постаратися. Е, ну, це, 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 це середній урожай, можна так сказати. Ну, е, є і 40, можна добитися. Ну, це більше треба вкласти, вложити в землю, щоб ну, це не під час воєнних дій, як би так сказати. фірма це ЛНЗ. Ну, оце, так, як би сказати, і агрономи теж і молодців. Ну вже вийшли спеціаліст. Ну, роз, розрібництво і, і поле ми побачили, що і доглянуть, і, і працюється на результат, але ми зараз заходили у тваринницьке приміщення, де розміщені е, доїльне стадо. От як тут ви до цього дійшли? Я розумію, що. Приходять чоловіки, які працюють на комбайнах, тракторах а жінкам також треба, щоб була робота і в селі, і е, в сім'ї. От як ви е, тут працюєте? Ми люди з села і е, треба було е, підтримувати село. Е, да, чоловіки працюють на тракторах, а жінкам треба робота теж. Е, плюс треба е, годувати людей, е, які щось. Селові теж нема треба молоко. Люди приходять, беруть у нас молоко, Виписуєте, виписують, так? Да, виписують молоко. Як би сказати, живе село живемо ми з таким підходом. А скільки всього працює у вас от на сьогоднішній день у фірмі? На сьогоднішній день по фірмі десь працює чоловік. Ну це... Ну, це колос. Да, така з... Раніше 70 чоловік було з колос. Основний працівник СБ України 74 чоловіка було. Ну і не можу запитати за підтримку Збройних сил на сьогоднішній день військових, які мобілізовані із вашого господарства, із сусідніх населених пунктів. Як тут співпрацюєте, та тісно співпрацюємо, тому що не можемо не можна працювати на землі, і не співпрацювати і не допомагати і військовим, і воєнкомату, і ну, Всім, хто потребує допомоги з воєнної сторони. Е, і машини ремонтуємо, і купляємо, відправляємо. По... У вас є мобілізовані? У нас є мобілізованих. Е, скільки у нас, нас тільки забрав, то, виходить, 6 людей. Вже 6 Ну, Ось так, як би сказав, стараємося допомогти, стараємося щось, щось направити. Село працює для того, щоб був урожай, для того, щоб був хліб на столі, для того, щоб була економіка, а Збройні сили на сьогоднішній день відстоюють нашу незалежність. Да. У цій співпраці я думаю, що Україна переможе і буде мир, і прийде селянин до мирної своєї праці, яка потрібна для нашої держави та й світу. No. Дякую. Тільки ток. Дякую. Я продовжу, шановні лубенці. Як і завжди, продовжуємо підтримувати. Збройні Сили України, спільно з поліцією та добровольчим формуванням номер 1 здійснюємо патрулювання нашого міста і ну, підтримуємо громадський порядок. Допомагаємо через благодійні фонди, через міський бюджет нашим батальйонам тероборони, нашим військовим частинам і окремим громадянам. На жаль, приходять і сумні звістки, ми в понеділок. Попрощалися прощалися з військовослужбовцем Села Вочик. Знову ж таки, на жаль, сумна звістка перейшла і вчора, і ми на завтра оголошуємо про те, що будемо прощатися із нашим військовослужбовцем у місті Лубни на 12-ту годину. Дуже важкі бої, Збройні сили і контратакують, і в обороні. І все роблять для того, щоб ми тут на місці спокійно себе почували, наскільки могли. Але в той же час не забували, що йде важка кровопролитна війна, і наша підтримка тут в тилу для військових потрібна як ніколи. Тримаємося разом спільно до перемоги. Слава Україні!